Привіт! Сьогодні нарешті покажу вам фінальну версію капота для мого саморобного міні-трактора. Довго до цього йшов, було багато експериментів, але тепер я більш-менш задоволений результатом. Покажу, як зробив, які матеріали використав. Чому вирішив робити капот самостійно? Ну, по-перше, трактор саморобний і готового капота відповідно на нього немає. Тому було вирішено робити його самостійно. Основні вимоги до капота – це міцність і жорсткість конструкції, зручний доступ до двигуна, можливість обслуговувати двигун, охолодження, щоб двигун відповідно не перегрівався. Ну і більш-менш естетика. Не просто коробка, а естетика. На даний час капот пофарбований лише ґрунтовкою. З даної сторони ще треба буде її трошки відшліфувати, щоб не було візуальних таких м'ятин. Ця сторона гарно вийшла. Цю ще треба буде трішки підшліфувати. Тобто він складається з верхньої частини, забірник на повітря, де йде, фронтальна частина, і ось таким чином відкривається.
Зроблений рычажок з пружинкою. Тут він зачіплюється, фіксується таким чином. І двигун зручно, щоб його обслужити, замінити повітряний фільтр, заправити пальном, паливом. Якщо вам подобається тема саморобної техніки, підтримуйте відео лайком і вподобайкою, ну, відповідно, підпискою. Які матеріали були використані для капоту? Це метал, оскільки має бути відповідна жорсткість, міцність. Метал, верхня кришка у нас півтора міліметра йде. Фронтальна частина, погано видно трошки, йде два міліметри і по боках, де він кріпиться, йде п'ять міліметрів. Встановлено вібро і шумоізоляцію. Ось ми бачимо тут слої віброізоляції, перший у нас іде, і шумоізоляцію. Відповідно, звук капоту ми відчуваємо, як метал йде, і, скажімо, бак по металу. Капот виготовлявся, спочатку робився розкрій з картону, притулявся, вирізався картон, вирізалися бічні частини, і все поступово воно прихвачувалось, варювалося, і таким чином робився загальний вигляд. І ще залишилось його відшліфувати і профарбувати вже в загальний колір. Як ми бачимо, колір у нас тракторця такий червоний з вишневим відтінком. Під двигун уже у нас двигун йде Вейма дванадцять кінських сил через відповідне пониження. Запускається двигун із закритим капотом. Є доступ до рычажка, щоб зменшити компресію. Ось. З цієї сторони.
Ось рычаг декомпресії. При необхідності перед запуском є можливість до нього доступ. Тобто з цієї сторони він легко на ощупь відчувається і відповідно запускається. Також зроблена пластинка для жорсткості, щоб капот не гнувся. Закрили і все, капот зафіксований. Що, зараз спробуємо завести і побачимо, відчуємо, як він без капота і з капотом. Увімкнули акумулятор, зняли з нейтральної, додали газу і ключем заводимо. Що ж, напишіть, що думаєте на основі даного капота, що б ви зробили інакше, можливо, дещо покращили. Якщо вам цікаві дані відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і тоді будемо знімати більш детальніше. Що ж, до зустрічі і всім мирного неба!